Знесло дві стіни та покрівлю. У Сумах в одному з приватних домогосподарств на вулиці Панфілова вибухнула газоповітряна суміш. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, подія сталася вранці сьомого січня. У повітря злетіла кухня. Пошкодження зазнав також житловий будинок. Там повилітали шибки, зруйноване перекриття та міжкімнатні перегородки. Господаря ж дому евакуювали й каретою швидкої доправили до обласної лікарні. Стан потерпілого там оцінили як середнього ступеню тяжкості. Чоловік отримав численні опіки голови і рук.
Дем'яненко Сергій Павлович, шістдесятого года рождения, поступил седьмого січня в приймальне відділення з опіками голови до п'яти відсотків. Стан середнього ступеня тяжкості.
Ну, відкрив котел, а ти підніс фітільок. І воно, мабуть, я задержався, що газу найшло всередину котла. І він за- сам котел, по суті діла, не взорвався, просто спихнув газ. І мене ж обдало тоді.
Загалом же на Різдво в області сталося чотири пожежі. У Путивльському районі через несправну піч спалахнув житловий будинок. У Ямпільському горів легковик, у якому вийшла з ладу електропроводка. Через негаразди з електромережею також зайнялися сарай та літня кухня в одному з сіл Конотопського району. А в Боромлі, що на Тростянеччині, через необережне поводження з електрикою зайнялася покрівля приватної хати.